Древній Малин відомий не тільки своєю історією, а й сьогоденням. Банкнотна та паперова фабрики, лісомисливське господарство, низка нещодавно відкритих підприємств з іноземними інвестиціями свідчать про високий потенціал міста. Та головне його багатство – люди.
Ми любимо наш Малин за його красу, за, за його природу, за таких хороших мешканців. З днем народження, Малине!
Кілька тисяч малинчан прийшли у день ювілею свого міста до стадіону «Авангард». Тут під час театралізованого свята нагороджували малинчан, котрі досягли найбільших успіхів у трудовій та громадській діяльності, матерів героїнь та молодь.
Маю велику честь від усього серця вітати всіх вас із визначною подією у житті міста – тисяча сто двадцятою річницею з часу його заснування. День міста завжди хвилююча подія для його мешканців. Це величне свято, яке єдино є даниною пам'яті наших предків, які упродовж століть вибудовували Малин і заповіли нам берегти його та зміцнювати.
Завітав на свято до земляків і народний депутат України, почесний громадянин Малина та Малинського району Микола Рудченко. Не злічити добрих справ, які зробив для цього регіону Микола Миколайович під час керівництва районом та областю. Це, зокрема, будівництво шкіл, лікарні, доріг, ряд інших важливих соціальних об'єктів. Не забуває Рудченко про свою малу батьківщину і зараз. Так, завдяки його депутатському запиту, Кабмін доручив включити до плану соціально-економічного розвитку Житомирщини завершення довготривалого будівництва дитячо-юнацької спортивної школи.
Всі надії ми, так сказати, втратили. І е, оце повідомлення, що Микола Миколайович Рудченко звернувся до Азарова з депутатським запитом, а той дав позитивний, дав позитивну відповідь, і що школа буде у дві тисячі дванадцятому році добудована, це дуже на мене схвилювало і обрадувало.
Нет ни единственного мероприятия, какого бы на характера ни было. Всегда Рудченко, всегда выступает, всегда это выступает и очень серьезно по-деловому вот о своих успехах.
Під час урочистостей народний депутат України Микола Рудченко відзначив подяками та грошовими винагородами малинчан, котрі виявили найкращі результати у виробничій сфері та громадському житті.
Я хотів би у цей день, шановні дорогі мої земляки, побажати вам усім міцного здоров'я, вам, вашим родинам, щоб все складалося так, як ви хочете, щоб було міцне здоров'я, була перспектива у завтрашньому дні. Я переконаний, що вона буде.
Миколі Рудченко, у свою чергу, була вручена відзнака почесного громадянина Малина і Малинського району.